Друзі, привіт! Це знову Артем, ви на моєму каналі. Сьогодні я продовжу серію відео, які дозволять вам приймати зважені інвестиційні рішення. Сьогодні ми говоритимемо з вами про інвестиції в доларі та євро. Часто бувають кейси, коли людина, яка релокується до Європи або планує туди переїзд, вона вирішує, в якій валюті накопичувати – в доларах або в євро. Вкладати кошти в доларові ETF або в єврові ETF. Допустимо, що зараз вона ще в Україні і вона, в принципі, може інвестувати в доларові ETF. Базове правило інвестування говорить, що інвестувати треба в тій валюті, в якій ми плануємо ці кошти витрачати. Тобто, якщо ми плануємо ці кошти витрачати в єврозоні, то інвестувати треба в євро. Але буває таке, що у інвестора є певні незручності з тим, щоб конвертувати кошти, або він просто хоче прийняти на себе курсовий ризик і спробувати отримати з цього якусь додаткову вигоду. Чи можна отримати в такому випадку якісь дані, які допоможуть нам прийняти рішення? Так, це дійсно можна зробити. Нам доведеться зробити декілька припущень, але на виході ми отримаємо певні дані для аналізу. І щоб зрозуміти, про що буде йти мова в цьому відео, спочатку треба розібратися з таким поняттям, як курс розвороту. Фактично, це курс паритету, який показує, при якому курсі наша інвестиція в різних валютах буде співставна за своїм вираженням в іншій валюті. Наприклад, поясню, у нас є два варіанти, як вкласти кошти. На прикладі наших українських ОВДП. Ми можемо вкласти це в гривневі ОВДП під 21%, допустимо. Або можемо перевести ці кошти в валюту за якимось курсом, там через конвертаційні депозити, і покласти це на валютні облігації під 4%. І, скажімо, ми плануємо вкладення на 5 років. В такому випадку наші кошти, кожен наш долар в гривневому виразі під 21% у гривні, він перетвориться на 99 гривень через 5 років. В той же час вкладення у доларі принесуть нам 22 центи на кожен вкладений долар. І в нас курс паритету становитиме 81 гривню за долар. Що це означає? Що якщо ви, як інвестор, вважаєте, що через 5 років курс гривні до долара буде меншим за це значення, то вам вигідніше вкладатися в гривневий інструмент, фіксувати гривневу дохідність, а потім на виході вже перевертатися у долари. Якщо ви вважаєте, що курс буде більшим за цей, то це означає, що вам вигідніше зараз купити долари і вкласти їх в доларовий актив. Звісно, цей інструмент нам не дасть прогнозу по курсу, але він хоча б дасть таку точку, вододіл, да, який дозволить поглянути на ситуацію і оцінити, віримо ми в це чи не віримо. Тобто така от гра вірю-не вірю. Цей файлик я додам до відео, ви зможете в ньому порівнювати також вкладення у гривневі і валютні інструменти. Але щодо фондового ринку, тут все трошки складніше, тому що окрім певної гіпотези по курсу, нам ще треба робити певну гіпотезу по тому результату, який в нас буде. І от уявімо, що в нас є інвестор Катерина, в неї є 50 тисяч доларів, і вона стоїть перед вибором, що вкласти на 10 років, там у фонд VT чи у фонд IVLA з євровим хеджем. Скажу зразу, що в принципі євровий інструмент з хеджем, він буде менш ефективний по дохідності, тому що в UCITS фондах там і більші комісійні витрати, в принципі, хедж – це також не безкоштовна процедура, фонди також на неї витрачають частину своєї дохідності. Але, от уявімо, приймати Катерині нашій курсовий ризик чи ні? Як нам хоча б мати якусь таку ж саму точку, як ми робили щойно з гривневими та валютними інструментами? Це можливо зробити. В минулому відео я вам показував, як в Portfolio Visualizer можна протестувати ірландські фонди. Да? Фактично, наш фонд IVLA – це також є UCITS фонд, напряму його в Portfolio Visualizer немає. Тому що ми робимо? Ми йдемо вже в наш знайомий сайт Backtest Curve і вбиваємо наш фонд IVLA. Опускаємося нижче і дивимося, яка в нього була історична дохідність і історичне стандартне відхилення. Далі йдемо в Монте-Карло і запускаємо дві симуляції в Portfolio Visualizer. Перша симуляція – це на прикладі наших доларових вкладень. Тобто в нас є 50 тисяч доларів, ми ці 50 тисяч доларів вкладаємо на 10 років у фонд VT американський. Запускаємо симуляцію і отримуємо отаке от віяло результатів, що може бути з нашими інвестиціями через 10 років. Потім в іншій вкладці відкриваємо також Monte-Carlo, але, як я вже показував, обираємо тут в Simulation Model Parameterize Returns. Ось воно, Parameterize Returns. І заповнюємо даними з нашого сайту бектеста UCITS фондів, тобто дохідність 8,55 і наша волатильність 13,44. Тепер, на сьогодні в нас курс євро до долара 1,07, тобто 50 тисяч доларів – це 46 тисяч 657 доларів. Уявімо, що ми конвертували цю суму, забиваємо її сюди І також запускаємо симуляцію. На виході маємо також якесь віяло результатів. Тепер ми можемо, в принципі, для кожного із цих перцентилей порахувати курс розвороту. Дивіться, наприклад, ми віримо, що ми будемо рухатись якось консервативно там, по 25-му перцентилю. Тоді через 10 років вкладення в фонд VT нам принесуть щось близько 92 тисяч доларів. А вкладення у фонд IVLA принесуть нам щось близько 75 тисяч доларів. І так можна зробити по кожному з наших віялових результатів. Якщо ми кожне число поділимо відповідного перцентиля одне на одного, то ми фактично отримаємо курс розвороту євро до долара до наших відповідних сценаріїв. Я раджу прогнозувати ваші інвестиції на фондовому ринку консервативно, десь між 15 та 25 перцентилем. І вважати, що якщо піде все краще, то то просто наш такий от бонус за те, що ми в принципі інвестуємо. Для простоти можемо взяти 25-й перцентиль. Якщо по 25-му перцентилю поділити наш капітал в доларі на наш капітал в євро, то ми отримаємо курс розвороту 1,22. Зараз у нас курс євро до долара 1,07. Тобто, приймаючи рішення інвестувати в доларові чи єврові активи, ми тепер маємо той самий вододіл, який означає, що якщо фондовий ринок піде по такому досить консервативному сценарію, і ми потрапимо там в 25-й перцентиль або десь туди, то наш курс розвороту буде 1,22. Ще раз наголошую, що курс розвороту не дає нам передбачення про те, який буде курс. Він дає нам лише вододіл, який допомагає нам приймати інвестиційні рішення. А приймати цей валютний ризик чи ні, це вже особиста справа вас як індивідуального інвестора. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, поширюйте відео другу і до нових зустрічей.